Друзі, вітаю вас! На попередньому уроці я вам показувала рушник і зацікавилися, як вишивається плахтове закінчення в рушникові. Хочу показати сьогодні. Я вже підготувала, підогнула краї. Ну, можемо умовно собі позначити, що це рушник. Підогнула краї і показую, як вишиваються ці плахтові закінчення. Вони весь час беруться в петелечку отак. Через кожну ниточку беруться в петелечку. Це таки пряма така, пряме закінчення таке. Але їх є дуже велика різновидність плахтового закінчення. Бачите, так раз і петелечку. І тут через кожну ниточку. І петлю. І так рівномірно притягуємо. І виходить таке в нас плахтове закінчення. Таким швом можна обробляти низ рукавів. Тільки маленький шовчик береться і під шкірочку можна робити таким швом. От так шиється він. Але є, ще покажу, от, можна шити от так. Постійно на одну нитку тут більше беремо і вийде таким кутиком. А тепер за кожним разом на одну ниточку менше беремо.
І знову шиємо пряменькі такі. Ну, от такі можна рівненько, потім такі кутики, знову рівненько, можна кутики знову, а можна так збільшити і от такі робити. Перш чим робити плахтове закінчення, я підгорнула. Взяла рівномірну кількість ниток, з цієї сторони, допустим, 6 раз по 2, звідси і ще раз. Підгорнула і зробила таку наметочку, щоб воно трималося. Потім перед цим я витягнула одну нитку, щоб нам легше було бачити, де закінчується наша лінія. І от зробила таке. Можна так робити, можна рівномірно знову от такими зробити кубиками. Ну, от такий принцип, я думаю, вам зрозумілий, весь час береться в петлю. Ну, можу ще показати, як ми будемо шити шов позад голки. У петелечку беремо. Зараз. І от я так нарисувала, можливо, вам видно, нарисувала такий зигзаг. І весь час раз. Це так шиється шов позад голки. Весь час. Ну, тут уже довільно береться величина ниточок. Тут не по рахунку вже ниток іде.
Це обшивали ми контури на рушникові, контури малюнку на рушникові. Так обшиваються. Можна зразу обшивати, а потім робити заповнення. А можна зразу зробити заповнення, а потім обшивати, і воно так, стелимо. Тепер трошки захвачуємо цього шва, весь час позад голки. Цього шва захвачуємо, тут десь посередині. І виходить така рівна пряма. Це так. Ну, це не рахункова техніка, але в рушниковому шві вона відіграє велику роль, тому що вона йде як оздоблююча. Бачите, вона робить контур такий. Ну, приблизно треба брати одинакову кількість чи віддаль. І по контуру вишивки стелимо такі стібочки. Я не бачу тут. Це називається шов позад голки. Ось такий зигзаг у нас получився.